О, добрий день, а давайте я вам допоможу піднести. Ой, дякую, я краще сама. Та ну давайте, чого ви? Та не треба, я сама. Ну давайте. Ой, не треба. От, бачите, яка ви незграбна, я пропонував вам допомогти.
A few moments later.
Так, які ж чіпси вибрати, сметана зелень чи краб? Напевно, крабові візьму. Чоловіче, а чого це ви берете чіпси з крабом? З сиром же ж смачніше. Ну, мені подобаються крабові. Ну, це значить, смак у вас якийсь недолугий. Чоловіче, відчепіться від мене. А чого ж це ви так реагуєте? Я просто допомогти хотів. О, жіночко, сідайте. Ой, дякую, але я хочу постояти. Та ну чого ви, сідайте. Та не треба, я не хочу. Ну сідайте.
Later.
Чоловіче, а давайте я вам пакет піднесу. Не треба, дякую. Та ну давайте, чого ви? Я кажу, не треба. Та ну давайте. Ой, допоможіть, будь ласка, зібрати. Що ви від мене хочете? Ви ж мені пакет порвали. Хто ви взагалі такі? Я вас вперше бачу.
Ви вже готові зробити замовлення? А що у вас із меню найпростіше готувати? Але повару без різниці. Просто так не хочеться повара напружувати. Ну, найлегше блюдо – це яєчня. А є щось іще простіше. Добре, ми щось придумаємо.
Few inches later.
Ось ваше найпростіше блюдо. Оце сервіс. Принесли шматок хліба. Здавалося б, нормальний ресторан, а це забігалівка якась.
А дайте, будь ласка, кросівки розміром більші. Добре, зараз пошукаємо. А ти подумай, може людина втомилася, тобі треба, ти й шукай. М-да, ну і сервіс у вас. Піду в сусідній магазин, там хоч обслуговування нормальне. Я, звичайно, дякую за ваше бажання допомогти, але ви могли б допомагати комусь іншому. Хм, ну добре.
Later.
Чоловіче, я б вам порадив піти в магазин навпроти. Там і дешевше, і одяг якісніше. А чим же ж вам цей магазин не сподобався, що ви покупців переманюєте? Да нічим, я просто хочу вам допомогти. Чоловіче, вам так сумно одному, давайте я з вами посижу. Дякую, але я чекаю свого друга. А може все-таки посидіти? Чоловіче, до мене зараз друг прийде, мені не потрібна компанія. От я вас не розумію, сидите один і від компанії відмовляєтесь.
Later.
Жіночко, а давайте я за вашою дитиною подивлюся, ви якраз відпочинете. Чоловіче, ви в своєму розумі, я вам не віддам дитину. От бачите, яка ви нервова, давайте я вам допоможу. Слідкуйте, будь ласка, за вашими словами. Отак і допомагай людям, коли навколо одні хами. Чоловіче, давайте я вам допоможу ящик піднести. Будь ласка, не чіпайте ящик, у ньому дуже дорога плитка. Та давайте, чого ви? Не чіпайте, вона може розбитися. Ну віддайте, відпустіть. От бачите, що ви зробили? А я хотів вам допомогти. Ви не допомогли, а розбили плитку. Будь ласка, підіть на касу і оплатіть. Які невдячні, хотів допомогти, а мене платити за щось змушують.
О, касир, давайте я вам допоможу товар пробити. Дякую, я сама. А я хочу вам допомогти. Відпустіть товар, я сама справлюсь. Як же ви не розумієте, що я просто хочу допомогти? Віддайте, будь ласка, товар покупцю. Я віддам макарони тільки тоді, коли ви мені дасте їх пробити.